Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі, а своє нове відео я розпочинаю вночі. Ми щойно добрались додому, майже встигли до комендантської години. Я вже дещо порозкладала і навіть хотіла переробити оцю всю роботу, яка чекає після кожного приїзду з села, але сил, як, як не дивно, вже і не було, тому буду вже завтра продовжувати оці всі хатні справи.
Привезла від мами ще ось такі троянди плетисті, там кущик під своїм, під своєю вагою вже ламався, я вирішила трішечки його почистити і привезла ось такий оберемок трояндів. Дуже гарненький, і рожевих також привезла. Дуже вони мають такий неоднорідний колір, десь біліше, десь рожевіше, дуже ніжні, дуже гарні. Щоправда, не мають аромату троянд, але все одно милують око. Перевірила я тут свої квіти на підвіконні і подивіться, як гарно зацвіла віола, але має кліщ. Бачите, малесенькі такі. Буду рятувати ось таким засобом. Заходила в квітковий магазин і придбала ось такий засіб. Він тут від різноманітних шкідників, буду оприскувати. Тут у мене ось такий хаос. За орхідеями ніхто не доглядав, на жаль, вони трішечки е, пов'яли, але то нічого страшного, зараз я буду братись за цю всю роботу. Але перш за все хочу щось поїсти, бо, бо дуже голодна. У батьків дуже крупна смородина. В цьому році вона е, вродила, але, на жаль, не багато кущів, бо більшість всохли через, через старість, напевне. От, бо раніше батьки їздили на базар і в Чернівці, і в Кам'янець-Подільський продавати таку смородину, а в цьому році так виключно тільки для наших потреб. Дуже солодка, як для смородини. Не знаю, що це за сорт, але, як бачите, дуже така крупна, класна, дуже смачна і ароматна. Щойно прийшла з вулиці, і такий вдома гарний аромат. М-м, просто, просто супер, не дарма ем, люблять парфумери використовувати ноти смородини у парфумах.
Смородину я промила та дала час їй стекти, далі перекладаю все це у зіп-пакет та буду заморожувати. Саме такий вид зберігання мені подобається найбільше, адже в будь-який момент можна зварити компот або використати смородину у випічці. Варення я також люблю, але надаю перевагу заморожуванню. За час моєї відсутності найбільше постраждали орхідеї, хоч і перед від'їздом я так добряче за ними подоглядала і підживила, але того не вистачило. За іншими квітами, звісно, чоловік доглядав, поливав, це простіший варіант догляду, а от з орхідейками треба було трошки повозитись, а я не хотіла його навантажувати цим, бо він і так має досить щільний графік, тому, тому буду якось <laughs> рятувати і орхідейки.
Та поговорили, як дала пару. Взагалі це не ваша справа. Я в душ. І що тепер робити? Ну, воду пити і в тазика купатися. Це така людина чоловічої статі, яка має отакі проблеми вирішувати.
Одразу скажу, що засіб справді дієвий, бо на третій, четвертий день оті всі плями, які були на листочках, зменшились в діаметрі і взагалі квіти набули більш здоровішого вигляду. Цікаво, стільки піде на повне одужання. Звісно, я з вами поділюся в наступних відео. Знаєте, я не якийсь експерт у добривах чи засобах для квітів, але коли знаходжу дійсно класні продукти, я з вами Обов'язково ділюсь. Далі ми перемістимось на балкон, і я вам покажу, як зацвіли сульфінії, бо ще в попередньому відео я показувала, який вони вигляд мають, але то був початок червня, і вони зовсім-зовсім були малесенькими. І тепер подивіться, яка краса у мене зараз на балконі.
За час моєї відсутності за цими петуніями, звісно, ніхто не доглядав, їх треба було весь час підрізувати, аби вони формували кущик. Але я зараз спробую це виправити, можливо, якісь кущики врятую. Ось такі гарні кольори мають. От. Це, напевно, буде біленька. Ну, щось зараз спробую пересадити.
Щось я дуже переборщила з кількістю розсади петунії, але, відверто кажучи, отримала масу задоволення від самого процесу. І тепер у мене є ще одна мрія – це дача, бо місця на балконі мені тепер замало.
У мене сьогодні завдання з зірочкою, мені необхідно знайти засіб для очистки посудомийної машини. І, як не дивно, в нашому маленькому містечку не скрізь продаються такі засоби, навіть у таких великих мережах, як Єва або Шик і Блиск. В наявності є все для посудомийки, а от для очистки немає. Іду ще сьогодні, подивлюсь, що є в щодня і ще в одному магазині, і сподіваюся, що мені все-таки пощастить.
Розпочався сезон знижок, я зайшла в Сінсей, аби подивитись, на які саме позиції є знижки, і до цього кашпо я давненько приглядалась, і цей просто неймовірно ніжний колір шавлії мене зачарував, і, звісно, я взяла це кашпо. Також мені сподобалась ваза, я не маю ємності для коротких квітів, Але в якийсь момент я <laughs> передумала, а тепер от дивлюсь, і все-таки вона дуже гарна, <laughs> і вона мені треба. В нашому магазині було багато знижок, навіть дуже таких привабливих цін. Певне, це залежить від якогось конкретного магазину, тому рекомендую пройтися вашими місцевими, аби побачити знижки на якісь товари, можливо, ви вже давненько щось собі приглядали. От я, до прикладу, приглядала ось ці кашпо для балкону, але оскільки в нас сильний вітер, я <laughs> ризикувати не буду. А взагалі зайшла я сюди по якусь маленьку дрібничку для нашої принцески. Ми дуже давно не зустрічалися з нашим кумом і будемо сьогодні їхати до нього в гості. Я хочу дещо придбати для дитини. Ми з мамою зізвонилися. Люблю, коли мені <laughs> полегшують пошук якогось подаруночка. І, словом, будемо збиратися в гості.
Я знайшла в двох точках і купила два. Один самат, другий фініш. Поставила це все в пакет, бо щось протікало. Не знаю, яка пляшка, але е, замочило мені всі мої захисні окуляри і чохоли всередину потекло. Тому поставила все це в, в пакет. Ну, а тут носочки. Ще хотіла кепочку купити, верніше, мама дитинки казала, що кепочки треба, але, на жаль, якоїсь гарної кепочки я так і не знайшла, та й розміру не було. Я ще не поновила собі манікюр, тому одразу перепрошую за, можливо, неестетичну картинку. Е, знайшла я засоби для очищення посудомийної машини. Ще придбав це для чоловіка в машину такі серветки. Ми раніше їх ніколи не купували і вирішили спробувати. Вони досить великого розміру. Десь тут мав бути розмір ось двісті двадцять на двісті, тобто щось таке, якщо потрібно повитирати, буде <laughs> достатньо велика площа цієї серветки, ганчірки. І е, така вона, знаєте, досить плотна, як, Як такі хороші вологі серветки на кшталт торгової марки Pampers або Huggies. От в них приблизно такої якості сама оця целюлоза. Ну і закінчився у мене засіб для миття посуду, і цього разу я обрала фірму Delamark. Вона є екологічною і без фосфатів, тому вирішила спробувати засіб для миття посуду, бо раніше не брала. Також придбала сіль, бо у нас закінчується, і вирішила спробувати ось таку гідрофільну олію від Medipeel. Гарні за неї відгуки. Моя олійка закінчилася і треба було вже поновити. Не пробувала раніше, суто по відгуках, буду бачити пізніше вже, як працює. А щодо цього крему, купую його вдруге. І можу сказати, що це дуже класний ес пе еф крем, який не залишає абсолютно ніяких слідів білих на обличчі, взагалі будь-яких слідів. Зазвичай ес пе еф креми не дуже комфортні, що не можу сказати про цей засіб. Дуже рекомендую, і навіть надовго мені його вистачило. Також він гарно підходить під макіяж, нічого не тече. Ну, звісно, я трішечки <laughs> припудрююсь, щоб не тік макіяж. Ну, в принципі, влітку я використовую тільки бі бі крем, тому, ну, словом, <laughs> не буду більше говорити, скажу, що цей крем вартий уваги. І ще взяла таку маску для обличчя, теж по відгуках, дуже рекомендували її. Спробую і я, бо маски у мене жодної немає, тому вирішила придбати саме таку в великому об'ємі. Тут вісімдесят мілілітрів, думаю, що вистачить надовго. А також хочу зі скрабу перейти на ось такий ніжний пілінг. Теж взяла його по відгуках і буду пробувати. На пробу придбала ось таку пудру ензимну. Одну я вже використала, ну, ніби непогано. Буду знайомитись з таким продуктом, бо я ні разу не використовувала ензимну пудру. Дуже цікаво, як вона працює. Познайомлюсь з цією торговою маркою. Це я так <laughs> взяла без відгуків, просто консультант порекомендувала мені. Зубна щітка, нічого, нічого особливого. Я ніколи не купую собі дуже якісь дорогі зубні щітки, не розумію взагалі логіки, нащо купувати за сто п'ятдесят гривень чи за сто шістдесят, якщо можна за двадцять, і е, в цілому вона теж справляється зі своїми завданнями. Не знаю, можливо, є якась різниця, про яку я не знаю. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, можливо, я щось не розумію. І ще в Аврорі придбала собі ось таку штучку для дрилювання, так у Вінницькій області говорять, коли виймають кісточку з вишні. Дрильовка. Далі, тут у мене з таких господарських покупок взяла декілька ситочок, ось такий наборчик, і плюс одне таке велике, це я купувала в А Т Б, а ось це в Аврорі. І повезу до мами в село, бо е, щось мені так здалося, що не вистачає ситочок. І для кухні ось такий рушничок з лимончиками, все як я люблю. Дружина кума пригостила мене ось такою м'ятою. Ця ананасова, якщо я не помиляюсь, ця лимонна. Словом, дружина мого кума має багато різноманітних квіточок, м'ятин, така господинька. І тут деяка м'ята вирвалась з корінням, і я хочу її посадити у себе на грядці біля будинку, бо я вже сіяла, але з насіння нічого не виросло. А як кажуть, що м'ята, якщо її посадити з корінцями, вона дуже швидко розростається, тому маю велику надію, що все у мене вийде. Ще на сьогодні супер завдання помити нарешті посудомийну машину, бо посуд так і стоїть, і руками не дуже хочеться мити. Взагалі, з появою посудомийної машини <laughs> зовсім розлінилась мити посуд руками. Словом, перш ніж ставити цей флакон-омивач у посудомийну машину, я обов'язково знімаю ось цю наліпку, щоб потім її не збирати по посудомийці.
Клас. У попередньому відео я боролася з матрацом, і, знаєте, він висох і не так все страшно виглядає. Є така невеличка смуга ось тут, але її більше видно, до речі, на телефоні, ніж вживу. Тому нічого вигадувати не буду, так і залишаю. Не хочу знову бризкати тим засобом, він має легкий, але все-таки запах хлору, тому не буду нічого вигадувати, нічого критичного тут немає. І залишу його в такому вигляді. І тепер частіше буду згадувати, що тут лежить на матрасник і його треба знімати хоча б час від часу. Я щось про нього зовсім забула. Як думаєш, скільки тобі часу потрібно на ремонт? Та й плани не плани. Окей? Я використала Артемів отой, а, ту ємність, в яку він складав своїх звірят. Я використала його для пересадки вазончиків своїх. А тепер думаю, що він мені за то скаже? Це перше. А друге то, що він буде замалий, бо він у бабусі знайшов ще одного собаку вівчарку, для якого місця в тому кошику вже не бу- не було. Так що, Татончик, ми з тобою багатовнукові. А, і ще крім собаки, знаєш, що добавилось? Совенятко. Совенятко, яке подарувала Сніжана, без якого він тепер теж не засинає. Як тобі? У мене питання, де буду спати я? Не знаю, що тобі сказати. А може він просто не буде запрошувати нас з тобою спати біля нього? Ну, побачимо.
Чоловік пішов в магазин купити деякі продукти для батька. Заїдемо зараз до нього трішечки в гості. Давно в нього не була. Рахуйте, з, напевне, кінця травня, початку червня. І сподіваємось поїсти жовтої черешні, білої черешні. І маю надію на те, що там ще не завелись небажані гості. Але то таке. Потім плануємо поїхати до Вінниці, маємо деякі справи, ну і влаштуємо собі таке побачення. Я всім рекомендую парам, які проживають разом, які одружені давно, робити десь колись, по можливості, звісно, бо е, живемо в такий час, що такої можливості або, або немає, або така можливість випадає дуже рідко, хоч і е, мій чоловік, в принципі, на місці, але, повірте, через його зайнятість ми теж дуже рідко бачимось, але намагаємось собі влаштовувати такі романтичні побачення, сходити на кіно. Ми до вагітності, до декрету дуже часто ходили на кіно. Зараз, відколи родився Артем, ми такої можливості більше не маємо. І, напевне, буде якась у нас, можливо, романтична вечеря, можливо, романтична вечеря в Макдональдсі, і таке буває. Знаєте, за то потрібно дякувати. Ось такі.
Така дика, дика, тільки би гавкала ця собака, тільки би гавкала, тільки би гавкала, тільки би гавкала, тільки би гавкала ця собака, дика така.
Я завжди цю ягоду називала ожиною, але вона має якусь іншу назву. Менша, але солодша, ніж ожина. Смакота.
Яка морквочка гарна в тата. Все так попідростало. Це, я так розумію, ранішня картопля, бо ту садили ми з чоловіком. Ну і з татом, звісно. А горох не зійшов. І тато жалівся, що він щось погано себе почуває, бо зазвичай у нього навіть дуже гарний горох. Така історія. Тато в нас заклятий курець, навіть вирощує сам собі тютюн. Жителі є, ти провіряв?
Я саме в процесі монтажу і у мене немає кінцівки, тому вирішила записати відео. І щодо фільму, то фільм мені дуже навіть сподобався. Він не тільки про швидкість, не тільки про раллі, а й має в собі значно глибший сенс. Ми обирали між матеріалістами і еф один, надали перевагу другому, бо він, як на мене, кращий для перегляду саме в кінотеатрі. Хоча трейлер «Матеріалістів» мені також дуже сподобався. Він такий більш романтичний, якщо буде така нагода переглянути і цей фільм, обов'язково скористаємося. Ну і, звісно, хочу вам дуже подякувати за ту кількість неймовірно теплих, приємних коментарів під минулим відео. Я навіть не очікувала, що сільський контент <laughs> вам так зайде. Дуже дякую вам і обов'язково передам ті неймовірно теплі слова моїм батькам. Думаю, їм також буде дуже-дуже приємно. Ну, а на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до цього моменту. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо і досі цього не зробили. Ну, а ми з вами побачимось в наступному відео. До зустрічі!